Дорогі друзі, прослухайте, будь ласка, прогноз на червень місяць 2025 року для всіх знаків Зодіака. Овен. Місяць мине під знаком численних контактів на всіх рівнях, від рідних та любих людей до колег та керівництва, отримання та оформлення важливих документів, а також нетривалих поїздок, що разом створюють відчуття затребуваності та наполегливості життя. Від другої декади місяця представники знака можуть розраховувати на солідну фінансову підтримку, яка дозволить їм виконати важливе для цього часу завдання – турботу про затишок та комфорт власного дому. Телець. У наступному місяці представникам знака пощастить як у коханні, так і у фінансах. Планета кохання і розкоші Венера, що зайшла до їхнього гороскопу, створить сприятливі умови як для доленосних знайомств, так і для хороших заробітків. На порядку денному також залишиться епопея, що триває від попереднього місяця, пов'язана з облаштуванням та ремонтом, декорування свого житла та налагодження взаємин із домовниками, які останнім часом залишають бажати кращого. Близнята. Представники знака не лише святкують дні народження, а й взагалі перебувають у центрі уваги Всесвіту, що забезпечує їм сонце, яке увійшло до цього знаку. Успіх у вирішенні фінансових питань, який прийде у другій декаді місяця, буде супроводжувати протягом цілого року. А це означає, що проблем, принаймні у цій сфері життя, не передбачається. Час також вдалий для операцій з нерухомістю та переїзду на нове місце проживання, зокрема і до іншої країни. Рак. Поява в гороскопі представників знака могутнього Юпітера принесе в їхнє життя безліч подарунків у всіх сферах життя, від професійних та фінансових до господарських та особистих. До того ж, наближення щастя виявиться нічим не гіршим за нього самого. Щоправда, для цього спочатку треба провести аудит попередніх дій, для чого важливо зосередитись на своєму внутрішньому світі, скориставши контакти із зовнішнім світом.
Лев. Дратівливість, яка буде властива представникам знака у першій половині місяці, треба лікувати спілкуванням з друзями та шанувальниками, яких завдяки Венері, яка зробить їх привабливими не лише в особистому, а й у професійному сенсі. У цей час не бракуватиме. Також велика ймовірність зв'язків із далекими країнами. Одним вони принесуть новий формат бізнесу, іншим подорож до місць сили та нову життєву філософію. Діва. Активність, доведена під впливом Марса, що перебуває в гороскопі, до крайнього ступеня може перерости до дратівливості і навіть агресії. Але якщо направити їх на вирішення професійних питань, результат виявиться вищим за будь-які похвали. Так представникам знака вдасться довести, що вони здатні на більш, ніж мають зараз. Друга декада місяця принесе новим шанувальників, серед яких виявиться той самий єдиний, з яким захочеться прожити життя. Терези. У велику бочку меду, головним складником якої стануть захопливі подорожі, зірки насамперед Сатурн, що зайшов на знак майже на 3 роки, додадуть ложку дьогтю. Вона торкнеться стосунків із близькою людиною, яка останнім часом залишається бажати кращого. Наймовірніше, перспективи вони вже не мають, тож не варто за них триматися. Краще відпустити, тоді найближчим часом на зміну нинішнього партнерові обов'язково прийде новий. Скорпіон. Матеріальні питання під впливом Сонця, що зайшло до гороскопу, вирішуватимуться напрочуд легко. Тому можна планувати важливі професійні чи господарські справи, які вимагають значних фінансових вкладень. Їх супроводжуватиме успіх. Щоб уникнути напруженості у взаєминах із керівництвом, бажано триматися від нього якнайдалі. Найкраще найближче до фіналу місяця вирушити у довгоочікувану відпустку. Стрілець. Службовий роман яскравий і незабутній, але, наймовірніше, недовговічний. Забезпечить Венера, що увійшла до будинку кар'єри гороскопу цього знака. Вона ж подарує приємні події у взаєминах із партнером, які не мають жодного стосунку до роботи.
Головне вирішити, що в цьому випадку важливіше і потрібніше. Продуктивною також виявиться турбота про себе у вигляді відвідування салонів краси з антиейдж процедурами у свій дім, інтер'єру якого не завадить оновлення. Козеріг. На перший план вийде особисте життя, яке за велінням Юпітера, що зайшов до гороскопу, зміниться саме в той бік, який необхідний кожному конкретному представнику знака. На тих, хто поки що самотній, чекає важлива доленосна зустріч, тоді як інші, які вичерпали свої стосунки з близькою людиною, можуть розраховувати на безхмарне, без образ і конфліктів розлучення, яке відкриє дорогу для нового шлюбу. До рутинної роботи треба поставитися з розумінням, як до необхідної. Водолій. Під впливом могутнього Юпітера, який на цілий рік зайшов до будинку роботи, представники знака можуть розраховувати на нову посаду з відповідною зарплатою або комфортніші умови. Головне не конфліктувати ні з колегами, ні з тим, не паче з керівництвом. Ймовірно, також переїзд до нового будинку або квартири, що перевершують колишні за метражем або розташуванні у престижнішому районі. Перспективним насамперед у фінансовому сенсі заняття стане творчість. Риби. Всі думки представників знака в наступному місяці будуть зайняті тим, що так чи інакше пов'язано з їхньою сім'єю, батьками, з дітьми і власним будинком. Але найважливішим для них стане щастя в особистому житті, яке забезпечить їм всесильний Юпітер, що зайшов до гороскопу. Цей аспект стане найщасливішим у році, до того ж для всіх знаків зодіака, так що в жодному разі не можна упустити сприятливий та рідкісний шанс знайти кохання. Ну що ж, на цьому я буду завершувати. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей! Бережіть себе! З вами була я, Лариса.